Звідки я, да? Є таке СМТ Кам'янка-Бузька, Львівська область, Кам'янка-Бузький район. Львів, поняв, да? Біля Львова 30 кілометрів, 40. Вот. Я там родився, а вирос в Рівному. Корнями зі Львову, душою з Рівного, барига в п'ятому <laughs> поколінні. Торговець, перепрошую. Торгував з 5 років на Галицькому ринку всякими там фасолями, кукурузою брав з бабушкою. З 5 років з бабушкою їздив і барижив сам, мені там ніхто не треба був. Я кулька взяв, пішов, продав, прийшов, гроші принес, бабушка це пам'ятає, бабушці привіт, бабушка, бабуся Маруся, я пам'ятаю, як ми колись торгували. А якщо, коротше, оставався залишок, то ми залишалися, оце де зараз музей «Арсенал», реберня, де пиво всі бухають. Знаєте, во Львові. По-любому, реберня. Отмітимо реберню на відео. Вот. І там такий був п'ятачок торговий. У нас лишалося чуть-чуть продажі, і ще було время до трамвая і до сокальського дізеля, щоб в село заїхати там недалеко, ну, по дорозі з Львова. Ми зупинялися і там все добарижували вже, допродовували, допродавали, збирали пеньонзи, сідали на поїзд. І ще пам'ятаю таку фразу, мені приходила жіночка така львівська колоритна пані, каже: «А можна таньше?» А я ж з Рівного, ну, типу, думаю, що таке таньше? Ну, курва, думаю, як його продати? А це означало дешевше. Я говорю: «Ні, таньше сьогодні не можна». <laughs> І всю пряму суму мені завжди платили. Так що більше інформації про бурштин в описі до мого відео.